Так, а це Хелоуін білий. Отака вона ягода. Є, звісно, що на ось гронки витягнуті ягоди. Такі пальчики, ну, до розміру Хеллоуіна вони не дотягують. І ось тут теж витягнуті є. Тут даже почало вже заізюмлюватися, но я просто показую, яка форма ягоди у Хеллоуіна білого. Що касається смаку, ну, я возьму одну ягодку зверху. Мясиста, сочна така. Ну, сладка, понятно, вже переспівша. Хелоуін білий сьогодні е, десяте вересня. Мабуть, я його, наверное, буду з наступного року з каталога убирати, щоб людей не вводити за оману, тому що багато звертаються і просять його в надії, що це кишмиш. А тут кишмишом і не пахне. Обична рядова столова форма. Хелоуін білий. Так, а це ад'ютант. Понятно, що ягода не крупна. Ну, тут мускат шикарний. Я його теж обходив стороною. Но ягода не крупна. Конечно, ми в першу очередь на цей час зрізали все крупняки. А ці вже якось думаєш, потом, потом, от потом. Так, теж ось. Не знаю. І тут гроночка. Так, ну, в общем, я його зараз підріжу. Я кажу, що тут мускат. Угу. Хрустом мускат шикарний. Чого я ради муската я його оставив, не трогав. Ну, а що, звісно, на це время і вона не така крупна, ну що ж ти зробиш? Ну, як нема, нічого кращого, піде це. Ад'ютант сьогодні десяте вересня, подчистка виноградника.